Добрий день, дорогі колеги! Презентуємо вам плід авторського колективу співробітниць Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України Ніни Голуб та Олени Горошкіної. Оскільки обидва підручники для п'ятого і шостого класів написані за однією модельною програмою, це означає, що вони розроблені за однаковим задумом, а точніше концепцією, зміст якої коротко нагадаю вам. Немає потреби гортати зараз сторінки підручника, ви зробите це самі. Чому ми створили саме такий підручник? У чому його переваги? Відповіді на ці запитання ви почуєте у моєму виступі. Призначення освіти – зробити людину щасливою, писав видатний український філософ Григорій Сковорода. Ці слова стали відправною точкою нашої концепції, ключовим принципом у роботі над програмою і підручниками. Розробляючи підручник для шостого класу, ми орієнтувалися на такі ознаки часу. Перше. двадцять перше століття диктує запити на нові результати, нові вміння і навички. Друге. Кожні двадцять років відбувається зміна поколінь. Тож у нову українську школу прийшло нове покоління дітей. Їх ще називають мультизадачне покоління. Покоління Z, кажуть дослідники, це цифровий детокс, робота в інтернеті, саморозвиток, політичний активізм, креативність. Однак, з іншого боку, це брак навичок командної роботи, невизначеність із майбутнім та постійний пошук нових пригод. Третє. Затвердження компетентнісного підходу провідним означає переорієнтування освітнього процесу з накопичення знань на розвиток дитини засобами знань. Тому наш підручник – носій позитивних змін у сучасній українській освіті. Наш підручник дає відповіді на питання, чого навчаться учні, навіщо вони це вивчають, як ці знання і вміння змінять їх.
Ми пропонуємо шестикласникам такий алгоритм навчання мови. Мотивуй свою пізнавальну діяльність, самоорганізуйся, здобувай знання, набувай навичок, застосуй їх на практиці, знайди інші способи застосування, оціни свої досягнення, зроби висновки і сформуй систему ставлень до себе, до інших людей, до цінностей, до подій, вчинків, явищ, предметів, усього, що тебе оточує. Система ставлень, дорогі колеги, це важливо. Це вакцина від пошесті «какая разниця» і багатьох інших небезпечних сучасних епідемій. Бо без ставлень немає особистості загалом і мовної зокрема. Немає громадянина, а отже й не буде сподіваних результатів. Результат – це не кількість учнів, які набрали найвищий бал за З Н О, а кількість учнів, що дорожать мовою, підставляють їй своє плече, не дозволяють її принижувати, послуговуються нею в повсякденні, застосовуючи здобуті знання. Якщо вже шостий рік стартує НУШ, то в законі України про освіту, у законі України про освіту закладено нові положення, розроблено нову редакцію державного стандарту загальної середньої освіти, нові програми, то дух новизни має панувати і в підручниках, і в методиках, в усьому. Якщо коротко визначити ознаки інноваційності нашого підручника, то варто наголосити на такому: спрямування підручника на розвиток дитини, наявність у структурі кожного параграфа оргдіяльнісних компонентів, цілевизначення, рефлексія, різноманітні способи подання нового матеріалу, комплексна системна робота з текстами, переважання аналітичних і творчих вправ, увиразнення й оновлення соціокультурної змістової лінії, реалізація права на вибір у здобувачів освіти, актуалізація сучасних викликів та спільний пошук способів розв'язання життєвих проблем.
Загалом про підручник можна сказати так. Це реалізація завдань трьох змістових ліній – мовної, мовленнєвої і соціокультурної, у які закладено формування наскрізних умінь, що є маркерами сформованості ключових компетентностей. За відведений час складно охопити всі особливості й переваги нашого підручника. Однак ви маєте змогу ретельно ознайомитися з макетом, щоб визначитися у своєму виборі. Ми відкриті для спілкування. Запрошуйте до розмови. Дякуємо за увагу і сподіваємося на творчу співпрацю.